Ти маєш знати, що саме від віруючих залежить політична, соціальна і культурна ситуація в кожній країні, в кожному суспільстві. Усе залежить від помісних церков і від того, чим займаються віруючі. Щодня людина сама обирає, з якого дерева харчуватися, з дерева життя чи з дерева пізнання. Наповнюючи себе Словом Божим, ми духовно зростаємо, пізнаємо Божі закони, заповіді, вчимося їх виконувати, взагалі жити за стандартом Божого царства. Але, друзі, якщо віряни щодня нехтують духовною їжею, харчуються з дерева пізнання, слухають новини, плітки, кіно, серіали, передачі, загалом інформаційне сміття, це призводить до повної духовної деградації, результатом якої є хвороба, страждання, прокляття, а також духовна і фізична смерть. І тобі може здаватися, да я просто дивлюся стрічку в соцмережі, я ж нічого поганого не роблю, просто серіал, просто передача, просто відео в TikTok. Однак, роблячи перегляди бездуховної та мертвої інформації, ми примножуємо територію та вплив дерева пізнання на суспільство, а також у прямому розумінні слова спонсуємо бісовське меню. Тому, якщо ти віриш в Бога, давай щодня харчуватися хлібом насущним за молитвою Ісуса Христа, щоб мати життя і життя вічне.